Представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру по вулиці Ленкавського в обжитій новобудові. Загальна площа квартири 60 метрів квадратних. Знаходиться на зручному другому поверсі. Бачимо, при вході є така шафа-купе. Це є перша житлова кімната. Квартира знаходиться на початку вулиці Ленкавського. Практично всі меблі і техніка будуть залишатися. Це є спальна кімната. Бачимо гарно зроблений ремонт. Можна відразу заходити і жити. Тут такий балкончик, лоджія і вікна в двір. Роздільний санвузол, що є зручно. Тут ванна кімната з душовою кабіною, є пральна машинка, рушникосушка. Тут санвузол і кухня. Звичайно, в квартирі індивідуальне опалення. Бачимо, є вже все: холодильник, мікрохвильова піч, прихований котел. Також ще одна лоджія велика. Підігрів підлоги є всюди, де плитка, тобто крім житлових кімнат. Продається така двохкімнатна квартира. Кого зацікавить, звертайтесь. Більше інформації буде в оголошенні. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».